Не знаю, ну не знаю, який вибрати. Назар, який саме лучший від кашлю?
Від кашлю? Ви ж не в аптеку до мене приходите. Приходять люди і кажуть, а який мед від кашлю, а який мед від срачки, а який мед від поносу, а який мед від е, радикуліту, а який мед... Я, я не фармацевт, я бджоляр. Єдине, що я вам можу порекомендувати, це споживати мед. Е, тому що це дає можливість для вас оздоровити ваш організм, це в першу чергу, і не доводити до різних болячок. Е, тому я ніколи в своєму магазині не рекомендую мед, е, окрім одного випадку, не рекомендую мед, от візьміть цей, бо цей там від серця. От кажуть, там гречаний мед там від серця. Так, в ньому дійсно є багато різних речовин, які позитивно впливають на серцевий м'яз. Е, ну, як правило, це калій. Або там інші продукти бджільництва, які можуть впливати на ті чи інші органи. Так, це правда. Але це не засіб лікування. Це в першу чергу засіб оздоровлення. Е, тому я бджоляр, а не аптекар. Але є один випадок, коли я рекомендую взяти конкретний мед. Це коли люди приходять е, конкретно з цукровим діабетом, я їм завжди рекомендую саме акацієвий мед. Е, тому що там низький рівень, е, низький рівень значить, глюкози і високий рівень фруктози. А фруктоза, як відомо, набагато простіший цукор. Е, і е, коли засвоєння йде глюкози, е, в тому форматі, в якому відбувається засвоєння, то безпосередньо для нашого організму це набагато простіше, бо фруктоза, вона абсолютно нічим не розщепляється, просто засвоюється нашим організмом. Ось так. Тому ми не аптека, ми магазин бджільництва, ми не рекомендуємо мед споживати як ліки, ми рекомендуємо мед споживати за вашими вподобаннями. Подобається мед з липи – їжте мед з липи. Подобається мед з акації – їжте мед з акації. Подобається різнотрав'я – смачного.